Слава Україні! Будівництво на Хмельницькій АЕС. На Шепетівщині жінка обкрадала пенсіонерку, за якою доглядала. Майже третину мільйона на ЗСУ зібрали школярі Кам'янця-Подільського. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко, в ефірі 5 хвилин на головне. МАГАТЕ надасть Україні технічну підтримку у добудові блоків Хмельницької атомної електростанції. Міжнародне агентство з атомної енергії висловило свою підтримку намірам України щодо розширення атомної енергетики, зокрема завершення будівництва блоків на Хмельницькій атомній електростанції, і готова надати технічну підтримку проєкту. Служба безпеки України затримала агентку ФСБ, яка готувала координати для ракетних ударів по Одесі. Бухгалтерка місцевого заводу фіксувала розташування українських військових об'єктів та передавала інформацію ворогу. Особливий інтерес для Росії становили локації блокпостів із бронетехнікою та мобільних вогневих груп протиповітряної оборони. За вказівкою окупанта агентка об'їжджала місто і на відео фіксувала місця дислокації українських захисників. Зрадницю затримали на фінальному етапі її спецоперації. Слідчі Служби безпеки України повідомили затримані про підозру. Наразі зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У громаді на Шепетівщині оголосили триденну жалобу за воїном-земляком. Скорботна звістка із фронту надійшла до Славутської громади. На щиті у рідне місто повертається солдат Шмагай Олександр Володимирович, 1991 року народження. Прощання із загиблим героєм за місцем проживання розпочнеться завтра орієнтовно о 12-й за адресою вулиця Волинська, 96. Загальноміське прощання заплановане орієнтовно на 13:00 у міському палаці культури. Заупокійна панахида за захисником України розпочнеться орієнтовно о 14-й у церкві Покрови Пресвятої Богородиці за адресою вулиця Покровська, 16А. Поховання героя відбудеться на новому кладовищі. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Нетішині поліцейські повідомили підозру серійній крадійці. Підозрювана, доглядаючи жінку похилого віку, викрадала її золоті вироби. Відсутність прикрас виявив чоловік потерпілої і звернувся до поліції. Поліцейські встановили, що крадіжки скоїла 30-річна місцева жителька, яка доглядала пенсіонерку. Зазвичай злодійка привласнювала золоті вироби. Крадене вона збувала у ломбарди, а гроші витрачала на власні потреби.
Протягом січня-червня цього року підозрювана вчинила щонайменше 7 крадіжок на загальну суму 27 тисяч гривень. Наразі слідчі Шепетівського районного управління поліції оголосили фігуранці підозру за частиною 4 стаття 185 Кримінального кодексу України, а саме крадіжка вчинена в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Слідчі дії тривають. В освітніх закладах Кам'янця-Подільського новий навчальний рік розпочали з акції «Замість квітів – допомога Збройним силам України». Для війська зібрали майже третину мільйона гривень. Про це у телеграм-каналі повідомив міський голова Михайло Посітко. За його словами, зібрано 319 тисяч 378 гривень. Кожен заклад освіти, як зауважив мер, самостійно вирішить, куди спрямувати зібрані донати. На Хмельниччині обладнали чергову мобільну стоматологію для військових. Це вантажний автомобіль-фургон, в якому змонтовано стоматологічне обладнання та системи автономного живлення. Це вже другий такий проєкт мобільної стоматології для військових, який реалізується у нас в області. Про це у телеграмі повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, ідея належить приватному стоматологу з міста Нетішин Віталію Яворському. За сприяння обласної військової адміністрації та Нетішинської міської військової адміністрації над створенням необхідного обладнання та втілення проєкту в життя працювали колектив Хмельницької АЕС, фахівці-стоматологи та небайдужі волонтери. Синоптики області попереджають про небезпечні метеорологічні явища у Хмельницькому та на Хмельниччині загалом. До кінця дня очікуються грози, пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Це перший рівень небезпечності – жовтий. Поки що прощаємось, запрошуємо вас долучитися до наших соціальних мереж, долучитися до створення ще якіснішого контенту. А ми вже готуємо для вас наступний випуск «5 хвилин на головне». Тож до зустрічі в ефірі.